Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. П'ятеро тікають разом. Книга третя. Розділ другий. Сімейство Стиків. Як приємно було прокинутися вранці у Кирін котеджі, побачити яскраве сонце у вікні й почути далекий морський прибій. Як чудово схопитися з ліжка й бігти милуватися синім морем і чарівним островом Кирін біля входу в затоку. "Піду-но викупаюсь перед сніданком", – сказав Джуліан і схопив плавки. "Йдеш, Діку?" "Звичайно", – відповів той. "Зараз гукну дівчат. Підемо разом". Усі четверо рушили до моря, а між ними галопував Тімі, несамовито вихляючи хвостом і висолопивши з пащі довгого рожевого язика. Він разом з усіма увійшов у воду і почав плавати навколо дітлахів. Діти добре плавали, але краще за всіх Джуліан і Джорджа. Потім вони вибралися на берег, витерлися насухо, одяглися і пішли додому. І відтак снідати, бо вже живіт до спини тягло. Енн помітила на задньому дворі якогось хлопчину і зі здивуванням видивлялася на нього. "Хто це?" – нарешті запитала вона. "Це Едгар, син пані Стик", – відповіла Джорджа. "Мені він не подобається. Повсякчас робить якісь дурниці, висовує язика і обзивається". Коли діти входили у браму, саме цим і займався Едгар, щось наспівуючи. Енн зупинилася послухати. "Джорджа манюня, ковбаска і нюня, пиріг", – наспівував Едгар з дурнячим виразом обличчя. На вигляд йому було років 13-14, але поводився він, як мале дитя. Джорджа почервоніла від злості. "Він завжди це виспівує", – сказала вона. "Напевно, йому не подобається, що мене звуть Джорджа, і він думає, це дуже дотепно. Він нестерпний". "Гей, ти, заткни пельку", – крикнув Едгарові Джуліан, – "бо отримаєш за це". "Джорджа манюня", – почав своє Едгар з дурнячою усмішкою на широкій червоній пиці. Джуліан зробив крок до нього, і той ураз чкурнув до будинку. "Я його не терпітиму", – рішуче сказав Джуліан. "Дивно, Джорджо, як ти терпиш? Досі не дала йому по пиці, не наступила на ногу, не відкусила вуха абощо. Ти ж чудово вмієш битися".
Ну, я, звісно, можу, сказала Джорджа. В мені все перевертається, коли я чую Едгарові дурні приспівки на зразок цієї, ще й дражниться, але, бачиш, мама нездужає, і я дуже добре розумію, якщо я візьмусь за Едгара, то пані Стик піде від нас, і бідній матусі доведеться самій усе робити, а їй це не до снаги. Тому я стримуюся і, сподіваюся, Тіммі теж. Ти молодчина, подруго, з захватом вигукнув Джуліан, знаючи, як важко Джорджі тримати себе в руках. Мабуть, піду зараз нагору до мами й дізнаюся, як вона почувається. Може, принести їй сніданок у ліжко, сказала Джорджа. Притримаєш Тімоті? Якщо з'явиться Едгар, Тіммі може кинутися на нього. Джуліан узяв пса за нашийник. Тімоті гарчав, коли Едгар виходив у садок, а тепер стояв спокійно, тільки ніс його ворушився, ніби намагаючись розпізнати якийсь запах. Раптом з кухонних дверей вибіг шолудивий песик. Шерсть на ньому була брудного білого кольору. У багатьох місцях ніби побита міллю, хвіст підібганий. Гав! Грайливо привітався Тіммі і рвонув до собаки. Він вирвався від Джуліана, бо був дужим псом, і хлопець не втримав нашийник. Тіммі з захватом накинувся на песика, який з переляку заскавулів і спробував утекти назад на кухню. Тіммі, до мене, волав Джуліан, але той не чув. Він щосили намагався відкусити песикові вуха, принаймні так усім здалося. Песик вищав, благаючи про допомогу, і на порозі кухні з'явилася пані Стик з пательнею в руці. «Забери собаку!» – несамовито заверещала вона і замахнулася пательнею на Тіммі, але той ухилився, і вона поцілила власного песика, який завищав іще дужче. «Не бийте їх!» – закричав Джуліан. «Ви можете їх скалічити. До мене, Тіммі!» Цієї миті з'явився Едгар. Вигляд у нього був переляканий. Він підняв з землі камінь і вичікував нагоди, щоб пожбурити його в Тіммі. «Не смій кидати камінь в нашого собаку, не смій!» – закричала Енн. «Ти поганий і злий хлопець!» Посеред усього цього гамору з'явився дядько Квентін, злий і роздратований. Боже праведний, що тут коїться? В житті не чув нічого подібного. З дому прилетіла Джорджа рятувати свого улюбленця. Вона кинулася до собак і спробувала відтягти Тіммі. Батько загримав. «Відійди зараз же, дурепко! Хто ж голіруч розбороняє собак? Де садковий шланг?» Шланг був приєднаний до водогінного крану. Джуліан підбіг і відкрив кран. Тоді підняв шланг і скерував його на собак. Струмінь води вдарив по них, і вони з подивом розбіглися.
Джуліан помітив Едгара неподалік і не зміг утриматися від спокуси. Трохи відхилив шланг убік і облив його з ніг до голови. Той закричав і чкурнув у будинок. «Нащо ти це зробив?» – з докором спитав дядько Квентін. «Джорджо, негайно прив'яжи Тімоті. Пані Стик, хіба я не казав вам виводити собачку з кухні лише на повідку? Мені ця веремія не потрібна. Сніданок готовий? Знову спізнюєтеся?» Пані Стик, нарікаючи й буркочучи, сховалася на кухні, забравши з собою і мокрого песика. Похмура Джорджа прив'язала Тімоті. Він улігся в будці, благально дивлячись на свою хазяйку. «Я ж казала тобі не чіпати цього шолудивого песика», – суворо мовила Джорджа. «Бачиш, що вийшло. У батька вже на цілий день зіпсований настрій, а пані Стик лютуватиме й не напече до чаю печива». Тімі заскавчав, потім поклав голову на лапи. Узявся злизувати застряглі в куточках пащі шерстинки. Сумно сидіти на прив'язі, та однак йому все ж вдалося цапнути за вухо цю жахливу злючку. Усі пішли снідати. «Вибач, що я не вдержав Тімі, – сказав Джуліан Джорджі, – але він мало не відірвав мені руку. Мені не вдалося його втримати. Він виріс і перетворився на неймовірно сильного пса». «Атож», – запишалася Джорджа, – «Тім справді виріс. Він цього песика пані Стик ураз проковтнув би, якби йому дозволили. І Едгара також. І пані Стик», – підхопила Енн. «Усіх їх. Мені теж усі вони не подобаються». Сніданок проходив у тиші, бо тітки Фенні за столом не було, а дядько Квентін у кепському настрої був не вельми балакучий. Він покрикував на доньку і похмуро зиркав на інших. Енн ледь не пошкодувала, що вони приїхали до Кирін-котеджу, але їй відлягло, коли вона подумала, що в них попереду цілий день. Можливо, вони візьмуть обід з собою на пляж чи навіть попливуть на острів Кирін. Дядька Квентіна з ними не буде, і він їм не докучатиме. Прийшла пані Стик, щоб забрати тарілки з-під вівсянки й подати бекон. Вона заторохкотіла посудом на столі. Нащо стільки шуму? – роздратувався дядько Квентін. Пані Стик промовчала. Дядька Квентіна вона боялася, і не дивно. Наступний стос тарілок вона поставила на стіл дуже акуратно. «Що ви маєте намір робити сьогодні?» – запитав перед кінцем сніданку дядько Квентін. Його трохи попустило, йому стало неприємно бачити навколо такі нудні фізіономії дітей. «Ми б хотіли влаштувати пікнік», – з надією відповіла за всіх Джорджа. «Я запитала дозволу в мами. Вона сказала, що можна, якщо пані Стик приготує нам канапки».
Гадаю, захвату в неї це не викличе, сказав дядько Квентін, намагаючись пожартувати. Діти ввічливо усміхнулися. Але можете її попросити. Запала тиша. Нікому не хотілося просити пані Стик про канапки. Дарма вона притягла сюди Смердюка, похмуро мовила Джорджа. Без нього нам було б набагато легше. Це так звуть її сина? Здивувався дядько Квентін. Та ні, усміхнулася Джорджа. Хоча таке ім'я йому пасувало, бо він у ванні не миється і від нього шалено смердить. Ні, я маю на увазі її песика. Вона називає його Пухнастиком, а я Смердюком, бо від нього й справді тхне. Прізвисько, здається, не дуже приємне, сказав батько під гигикання дітей. Звичайно, погодилася Джорджа, але й песик не дуже приємний. Скінчилося тим, що тітка Фенні сама попросила пані Стик приготувати бутерброди. Пані Стик піднялася до неї, щоб подати їй сніданок у ліжко, й погодилася поробити канапки, хоча й неохоче. Я з вами не домовлялася готувати ще на трьох дітей, які байдикують тут, буркотіла вона. Я вас про це попередила, пані Стик, терпляче сказала тітка Фенні. Я ж не знала, що занедужаю, коли вони приїдуть. Якби я добре почувалася, то сама приготувала б їм і канапки, і ще багато чого. Але зараз я можу тільки просити вас допомоги, поки одужаю. Може, вже завтра я встану, нехай діти побавляться якийсь тиждень, а потім, якщо й далі буду нездужати, я упевнена, що вони допоможуть вам. Але спершу нехай погуляють. Діти взяли пакунки з канапками і вибігли з дому. Дорогою вони зустріли Едгара. Вираз обличчя у нього був, як завжди, дурнячий і підступний. «Чому ви не хочете взяти мене з собою?» – спитав він. «Ми б разом попливли на острів. Я про нього чимало знаю. Еге ж». «Ні, ти з нами не попливеш», – відрубала Джорджа. «Ти нічого про острів не знаєш. І я тебе ніколи з собою туди не візьму. Це мій острів, зрозуміло? Точніше, наш. Він належить усім нам чотирьом і ще Тімі. Тебе ми туди не пустимо». «Це не твій острів», – закричав Едгар у відповідь. «Брешеш ти, ось що». «Та ти сам не знаєш, що мелеш», – зневажливо сказала Джорджа. «Ходімо, друзі, не варто витрачати час на балачки з цим дурником». Вони пішли, а Едгар стояв дуже похмурий і сердитий. Коли діти відійшли на безпечну відстань, він узявся голосно приспівувати. Джорджа манюня, ковбаска і нюня, пиріг. Так ніхто більш брехати б не зміг. Джорджа манюня, ковбаска і нюня, пиріг. Джуліан порвався нам'яти чуба нахабі, але Джорджа його стримала.
Він тоді побіжить і набреше своїй матері, і вона піде від нас, а матусі нікому буде допомагати, — сказала вона. Мені доводиться із цим миритися. Але ще не вечір, і ми придумаємо, як утерти йому носа. Мерзенне створіння. Ненавиджу його прищуватий ніс і закочені очі. Гав, поспівчував Тіммі. Тіммі каже, що ненавидить паскудний хвіст і дурнячі вушка смердюка, пояснила Джорджа, і всі розреготалися. Жарт їх підбадьорив. Незабаром вони вже відійшли досить далеко від дому, і дражнилки Едгара вже не було чути, то вони й забули про хлопця. Ходімо подивимося, може, твій човен вже готовий, — запропонував Джуліан. Тоді ми зможемо поплисти до нашого любого острова.